Клайв Стейплс Льюіс. ХронікиНарнії. Срібний трон. Розділ четвертий. Пташиний базар або Совиний парламент. Привіт! Мене звати Анастасія Лебідь, і я створюю казки на замовлення. Уявіть історію саме для вашої дитини. Про її улюблену іграшку, вашу родину або неймовірні пригоди, що допомагають долати страхи, відкривати нові навички та мріяти ще сміливіше. Можливо, саме ваша дитина отримає свою чарівну казку. А тепер перейдемо до прослуховування нашого твору. Як це не дивно, але що більше вам кортить спати, то довше ви не можете дістатися до ліжка. Особливо, якщо вам неабияк пощастить і у вашій кімнаті палатиме вогонь у каміні. Джил відчувала, що в неї навіть не стане сил зняти із себе одежу, якщо вона перед тим не перепочине перед вогнищем. А варто їй було присісти, як вставати більше не хотілося. Вона вже разів зо п'ять промовила до себе «Треба лягати», коли її змусив здригнутися раптовий стукіт у вікно. Вона піднялася, відсунула фіранку та спершу не побачила в непроглядній темряві нічого. Вона аж підскочила від несподіванки та позадкувала. Коли щось дуже велике з грюкотом налетіло на вікно. А що як у цих краях водяться велетенські нічні метелики? Бр! Припустила із деяким занепокоєнням Джил. Але ось загадкова істота повернулася, і цього разу Джил помітила дзьоб. Саме ним істота стукала у вікно. То якийсь величезний птах, вирішила Джил. Чи то орел, чи що? Вона не надто жадала бачити нині будь-кого, хай там навіть орла. Та все ж прочинила вікно і визирнула в ніч. Негайно ж із гучним шурхотінням істота спустилася на підвіконня і завмерла, займаючи собою майже весь віконний отвір.
Тож Джил навіть довелося ступити крок чи два назад, щоб птаху було місце. То був Пугач. Тихіше, тихіше, пугу, пугу, замість привітання прогукав птах. Тихіше, не шуміть. Скажіть, чи правду ви казали щодо того, що вам належить зробити? Знайти зниклого принца? Перепитала Джил. Так, самісіньку правду. І їй пригадалися левів голос та вираз його обличчя. Вона мало не забула їх за усім тим бенкетуванням та оповідками у палаці. Добре, кивнув Пугач. Тож нема чого гаяти час. Треба негайно ж вирушати. Я полечу, розбужу іншу людину і негайно ж повернуся по вас. А вам тим часом не зайве було б перевдягнутися із придворних одеж у щось більш слушне в подорожі. Я обернуся, не встигнете навіть і двічі пугу проказати. Пугу. І, не чекаючи на відповідь, зник уночі. Коли б Джил була більш звикла до пригод, вона, певно, не прийняла б слова Пугача на віру. Але їй і на думку не спало сумніватися. Слова про майбутню опівнічну втечу геть відігнали сон. Вона переодяглася у свій светер і шорти. До пояса пристебнула похідний ножичок, який міг статися у нагоді, і прихопила із собою ще кілька речей, що залишила в кімнаті дівчинка із тонким волоссям. Обравши із купи речей коротенький плащ, ледь нижче колін, із капюшоном, не буде зайвим, якщо піде дощ, подумала вона. Кілька носовичків та гребінець, вона нарешті всілася та стала чекати на Пугача. Коли очі в неї зовсім заплющувалися, Пугач повернувся. Ми готові, оголосив він. Краще йдіть попереду, попрохала Джил. Я ще не дуже то запам'ятала всі закутки та переходи. Пугу, пугу, ти що? Здивувався Пугач. Ніхто не збирається пробиратися замком.
Так не згодиться. Ми полетимо. Лізь мені на спину. Ох, видихнула Джил, роззявивши рота від не дуже приємної несподіванки. Вона аж ніяк не була певна, що їй кортить подорожувати таким шляхом. Хіба я не заважка для вас? Пугу, пугу, я вже переніс іншого. Нумо, тільки спершу погасімо лампу. Варто їм було загасити світло, як нічний простір у вікниці одразу здавався не таким темним, уже не чорним, а сірим. Пугач злетів на підвіконня та став обличчям до ночі, розпрямивши крила. Джил здерлася на його коротке товстеньке тільце та всілася на спині, сховавши коліна під крилами та обхопивши птаха якомога міцніше. Його пір'я було м'яким та напрочуд теплим на дотик, але схопитися не було за що. Цікаво, яким видався Бяклі той переліт? Тільки-но подумала вона, та птах моторошно ухнув униз із підвіконня. Потім вирівнявся, крила його залопотіли, а в обличчя дівчинці дмухнуло неабияк холодне та вологе нічне повітря. Було набагато світліше, ніж вона очікувала. І хоча небо захмарилося, навколо місяця лишалась блідо-срібляста ділянка. Поля, понад якими вони пролітали, видавалися сірими, а дерева чорними. Повівав вітер, нелегкий нічний бриз, а той притишений, тривожний вітерець, що передвіщає близький дощ. Пугач круто розвернувся, так що тепер палац, у якому світилися лише кілька вікон, лежав прямо попереду. Прямуючи на північ, вони пролетіли над ним і перетнули річку. Відчутно схолодніло, і Джил здалося, що вона помітила біле відображення пугача в темних водах ріки під ними. Невдовзі вони промайнули північний берег річки і полетіли над залісненими землями Нарнії. Раптом пугач клацнув дзьобом, схопивши на льоту щось невидиме Джил. «Будь ласка, не робіть так більше», – заблагала дівчинка. «Не робіть різких рухів. Ви мало не скинули мене додолу».
Прошу вибачення, чемно відповів Пугач. Закортіло на швидкоруч поласувати кажаном. У польоті немає нічого більш поживного за гарного товстенького кажанчика. Чи не бажаєте скуштувати? Може, і вам спіймати? Ні-ні, дякую, здригнувшись поспіхом, відповіла Джил. Вони дещо знизились, і тепер перед ними непроглядною чорною плямою виокремлювалася на тлі синювато-сірої ночі якась споруда. Джил ледь встигла розгледіти, що то вежа, місцями зруйнована та, як їй здалося, поросла плющем. Коли їй довелося мимоволі пригнутися, аби не зачепити головою арку вікна, Пугач не без зусиль пролетів оповитий плющем та затягнутий павутинням віконний отвір. І зі свіжої сіруватої ночі вони потрапили у темну кімнатку на самій верхівці вежі. Повітря всередині було сирим та задушливим. І щойно вона зісковзнула зі спини Пугача, як уже здогадалася, як воно завжди виходить, що натовп усередині зібрався чималий. З усіх боків чулося «Пугу, пугу!». Тож виходило, що навколо з'юрмилися самі сови. Джил навіть зітхнула з полегшенням, коли знайомий їй голос промовив. То ти, Пул? А то ти, Бяклі? Спитала у відповідь Джил. Тож, почав Сизокрил, гадаю, всі зібралися. Можемо розпочинати засідання совиного парламенту. Хвилинку, пролунав у темряві голос Бяклі. Спершу дайте-но сказати мені. Угу-угу, заохотливо запугикали з усіх боків сови. А Джил лише й мовила. Валяй! Ось що, хлопці та дівчатка, тобто пугачі та сови. Сподіваюся, усі знають, що в молоді свої літа король Каспіан Десятий здійснив плавання до східного краю світу. Мушу визнати, що я супроводжував його в тому плаванні. Його і славного миша Рипічіпа, лорда Дриньяна та інших.
Річ у тому, хоча в це важко повірити, що в нашому світі час плине інакше, ніж у вашому. Так от, з усією відповідальністю попереджаю, я повністю на боці короля. І тому, якщо ця совина нарада насправді не що інше, як совина зрада, то я не бажаю мати з нею нічого спільного. Пугу-пугу! Обурено загукали пугачі та сови. Якщо ви на боці короля, то ми й поготів. Тоді до чого увесь цей нічний гамір? Не зрозумів Бяклі. Угу, а ось до чого, за всіх відповів Сизокрил. Якщо їхня невисокість лорд-регент гном Тиквік хоч краєчком вуха вчують, що ви збираєтеся на пошуки зниклого принца, то ви й кроку ступити не встигнете, як вас зупинять. А той, чого доброго, візьмуть під замок. Що за маячня? Не втримався Бяклі. На що ж ви натякаєте, що Тиквік зрадник? Під час наших мандрівок із Каспіаном, королем Каспіаном, я багато чого чув про нього, та не чув жодного поганого слова. Король довіряв йому, як самому собі. Ух ти! Ухнув голос із темряви. Тиквік аж ніяк не зрадник. Та бачите, за довгі роки багато хто із славетних воїнів, лицарів, кентаврів і навіть добросердечних велетнів числом не менш за тридцять вирушили на пошуки королевича. І жоден з них не повернувся додому. І тоді сам король не витримав і видав указ, за яким заборонив усі подальші пошуки. Мовляв, не може Нарнія втрачати кращих своїх синів через пошуки одного, хай навіть його власного сина. Порушити цей указ означає піти проти волі короля. Нам би він не відмовив, палко вигукнув Бяклі. Якщо б довідався, хто я і хто мене сюди послав. Нас послав, встигла докинути слівце Джил.
Угу, погодився Сизокрил. Гадаю, що король, може, й дав би своє угу, та він же ого-го як далеко. А от Тиквік той ні за що королівський указ не порушить. Тиквік він такий, слово його, мов кремінь, наче сталь його дух, а чує, як глуха тетеря. Ось який у нього слух. А який він упертюх, то позаздрить і віслюк, то з якого такого лиха вони мають робити для когось виняток? Тільки не подумайте, додав хтось із темряви, що вже до кого до кого, а до нас він має прислухатися. Адже мудрість наша пугачів та сов зайшла у приказку. Ова! Він, бачте, старіший од будь-кого з нас, тому знай собі торочить. Ех, малі ви пташенята й нерозумні. А я вас пам'ятаю, коли ви ще яйцями були в дуплі. А яйця, як відомо, курки не вчать. А тому киш звідси, сер, киш, мишко, миш. У пугача, який усе це розповів, вийшло так схоже на гнома, що за мить сов'яча сходка озвалася одностайним сміхом. Той сміх був не тільки дружним, а ще й дружнім. Тому діти одразу збагнули, що ставлення до Тиквіка в нарнійців та в нарнійського птацтва було приблизно таким, як у школярів до старого і суворого вчителя у школі, якого можна побоюватися, над яким можна посміюватися, та не можна не любити і не поважати. А чи надовго поїхав король? Спитав Юстас, коли нарешті запала тиша. Ох, про це невідомо нікому, навіть йому самому, перевівши дух, відповів Сизокрил. Подейкують на одному з островів, здається, на Скіпідарі, бачили Аслана. Щойно ті чутки дісталися королівських вух, як король сказав собі, що й сам себе не пробачить, якщо перед смертю не зробить останньої спроби знайти зниклого сина.
Але до того він має побачити Аслана та почути його пораду. Кого лишити після себе королем? Якщо ж чутки не справдяться і лева там немає, то він попливе далі на схід, до архіпелагу семи островів, а далі іще далі, аж до самотніх островів, а далі, чимраз далі й далі. Нікому він про те не казав, але, здається мені, запала та давня подорож до краю світу йому в саме серце. І саме воно підказує йому, куди плисти. Тому про його повернення найближчим часом годі й мріяти, розсудливо мовила Джил. Ох, ваша правда, зітхнув Пугач. Ох, що робити? От якби ж ви постали перед королівські очі одразу, щойно прилетіли. Він, гляди, ще й військо вам зібрав би в допомогу. Джил одразу ж прип'яла язика, сподіваючись лише на те, що і в Юстаса вистачить шляхетності не розпатякувати про те, як і чому все сталося, як сталося. А той уже й рота роззявив та вчасно схаменувся і лише пробурмотів, звертаючись радше до себе, ніж до когось іншого. Ось моєї провини в тому аж ніяк немає. А на повний голос він сказав інше. Пусте, як-небудь впораємося й самі. Та до того хотілося б зрозуміти от що. Якщо ці збори, які у нас ще звуться совиним парламентом, і справді є така собі парламентська асамблея, а ніяк не протизаконна змова, то навіщо збирати її таємно, уночі, та ще й посеред доволі підозрілих руїн? Тьху-тьху-тьху! Пролунало в пітьмі одразу з усіх боків. А де ж іще нам збиратися всім разом? Та й коли, як не вночі? Тут усе ясно, як ніч, заходився пояснювати Сизокрил. Не знаю, як у вас, а в Нарнії ох, у багатьох є така шкідлива звичка. Усі справи робити вдень, коли нещадно пече сонце. Уф!
Саме тоді, коли всі розумні люди, я маю на увазі сови, сплять. Як наслідок, коли настає ніч, вони сліпі та глухі, а дурні вже настільки, що й слова розумного з них не витягнеш. У нас, у нічних птахів, усе навпаки. Ми за розумні звички. І саме тому, коли нам треба обмізкувати щось разом, ми і збираємося у найслушнішу для того годину – опівночі. Зрозуміло. Перейдемо до наступного питання. Перш ніж розпочати пошуки, я маю знати, як саме зник принц.